10 місяців назад вийшло перше відео про те, що я почала користуватися міноксидилом, це Minomax. І я на той момент вже 2 місяці користувалась, тобто рівно рік пройшов з тих пір, як я почала відновлювати, знайшла формулу відновлення свого волосся. Давайте подивимось, скільки волосся, якої довжини виросло за 12 місяців, за рік у мене. Бачила багато таких відео, вирішила теж перевірити. Так, відділяю. Я в дзеркало дивлюсь і знімаю вам заодно. Отак от раз. Беремо фен і продуваємо. Хорошо видно? Прикольно, дивіться. Ага. Боже, як це гарно. У кого <laughs> така ж проблема, той мене зараз розуміє. Так, ну таке враження, що половина. А як поміряти довжину? А, ну отак. Зараз поміряємо. Так, це у нас тут такі. О, дивіться. Тут у мене є сантиметр. Рулеточка. І ставлю і прикладаю. Дивимось, скільки там. Скільки там виходить. Зараз подивлюсь. Ну, найменше 13, а там 14. Да. 13-14 сантиметрів. Ну, якщо це за рік, то що? Сантиметр, ну, трошечки більше в рік, в місяць. Сантиметр в місяць. Це нормально? З якою швидкістю має рости волосся? Сантиметр і там щось пару міліметрів в місяць. От така я курочка. <laughs> Вот. Ой, ой.
Але мені здається, що з цієї сторони виросло не так багато, як з тієї. Давайте перевіримо. З одного боку у мене краще виросло волосся. Да. Бачите, з цього боку менше густота. Чи його гірше видулося, не знаю. Ну. Ось так. По довжині так само. Я користуюсь Minomax. 5% міноксидилу там написано, бо є ще 2%. А у мене 5%, вони є 2, 5 і 10. Я обрала 5, ну, мені так там порекомендували. Я дзвонила, консультувалася і пояснила <laughs> свій стан волосся. І мені порекомендували паралельно, звісно, харчування, звісно, вітаміни, дефіцити я позакривала, це обов'язково треба робити. І от коли я це все зробила, я вже почала стимулювати тоді тільки саме волосся, шкіру волосся, для того, щоб, якщо волосся почне рости, щоб воно трималося, щоб йому було простіше триматися, що у мене закриті базові ці всі потреби для функціонування волосяної луковиці, цибулинки. Вот. Кому це було корисно, я дуже буду <laughs> рада, але завжди вивчайте ще самостійно додаткову інформацію. Я просто ділюся своїм досвідом. Я вивчила, я прийшла до цього, тернистий шлях пройшла, <laughs> скажімо, і прийшла до міноксидилу, і я дуже-дуже ретельно вивчила всю інформацію, я чітко знала, що це, скільки і як довго цим треба користуватися, і які можуть бути нюанси, тому що перші 2 місяці волосся випадає дуже жорстко вообще, і це прям лякає. От, але цьому є пояснення, так і має бути, а потім воно починає активно рости, і користуватися ним потрібно все життя. Коли перестаєш користуватися, знову волосся випадає. Ну, тобто до того ж стану, який і був. От, тому це вже не як просто стимулюючий там какой-то період лосьйон, а постійний засіб, який блокує Дигідротестостерон, верніше, не його, а саме рецептори в цибулинках, і він не впливає на волосяну цибулинку. От. І плюс там є біотин, плюс там є, ну, там такий багатий склад саме у Minomax, вони є різні. Я обрала цей, він і по ціні мені більш за все підійшов, там 600 чимось гривень коштує флакончик. Я користуюся не два рази на день, а один раз на день ввечері перед сном. Щовечора я наношу собі цей лосьйон. Ну, тобто це взагалі займає буквально 1,5 хвилини, це не складний процес, головне <laughs> не забувати це робити. Інколи забуваю, от, але не треба ігнорувати <laughs> це, треба не забувати. От, ну, от як чищу зуби, вмиваюсь там, і це в мене як додатковий ще один етап догляду. Однієї флакончика мені вистачає на 2 місяці, рівно на 60 днів. От, якщо раз на день користуватися, якщо два рази на день, то це на місяць. Я перші пару тижнів, по-моєму, кожен день, два рази в день, зранку і ввечері користувалася, а потім вже почала дивитися там один канал в Тіктоці, і трихолог пояснив, що не треба так робити, тобто достатньо одного разу на добу, і навіть через рік, до речі, вже рік пройшов, можна почати користуватися через день, взагалі раз на день через день. Ну, я не буду так робити, мені це не складно і не так це дорого, <laughs> я лучше буду кожного дня це робити. Ось так, поділилася з вами, сподіваюсь, це було корисно. Задавайте в коментарях питання, кому щось не зрозуміло.